Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та ситний сніданок або ж просто перекус, який можна приготувати собі на роботу або дітям в школу. Отож, розпочинаємо! Для приготування нам необхідна вівсянка, раджу обирати хорошу, перевірену, питний yogurt, у мене сьогодні зі смаком персика, та фрукти. Найчастіше я використовую свіжі фрукти, але можна, звичайно, робити і сухофруктами. Отже, перше, що нам необхідно зробити, це почистити фрукти від шкірочки. Почищені фрукти, як ви бачите, я сьогодні використовую банан, грушу та яблуко, я нарізатиму дрібненькими кубиками. Фрукти дрібненько порізані, тепер лишилося все поєднати. Зараз я буду все збирати в ось такій креманочці, а коли йду на роботу, готую з вечора в ось такий харчовий бокс. Отже, наливаємо yogurt, далі фрукти, частинку, перемішуємо, вівсянку, знову yogurt та вівсянку. Буду перемішувати маленькою ложечкою, тому що великою незручно. І все ретельно перемішуємо. Таким же способом формуємо і другу порцію.
Кількість фруктів та вівсянки коригуйте за своїм смаком. Дві порції готові. Лишилося лише прикрасити за бажанням і залишити хоча б на одну годинку, щоб вівсянка набухла. Тоді можна куштувати. Це справді дуже смачно. Я рекомендую вам його приготувати. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.